Вітаю вас! Сьогодні четверте червня, вівторок, і дев'яносто четвертий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Вже кілька днів назад у мене було відчуття, що щось сильно міняється. От деревце якраз дуже навіть стабільне, зелененьке, активне, набирається сили, щоб до осені бути зовсім готовим до зимових випробовувань. А людина? Цикли певні і в житті людини є, і випробовування йдуть не на жарт. Чи готові ми до того? Як на мій погляд, моє покоління готове в своїй масі дуже мало. Ми були стандартні, бувші, совєтські піонери, комсомольці і працівники туди, куди нас пошлють. Мало було дуже тих, які активно саме вибирали свій шлях життя і розвитку. Були спроби у декого, але вони дуже жорстко, навіть жорстоко присікалися певними силами. Не давали людині виперснути із установлених рамок. Стандартний, практично до певної міри біороботи. А зараз навіть оці випробовування, надмір сил, вони спонукають робити певні кроки для того, щоб себе вивільнити трохи від непотрібних ситуацій, непотрібних речей. Багато, звичайно, залежить від того, чи є в людині якісь дуже великі прив'язаності до е, куріння, до табаку, до алкоголю. Я не можу сказати, що алкоголь – це зло просто у всій своїм прояві. Ні. Воно дає певні моменти звільнення, перегрузки, але там є дуже такий шкідливий момент, воно е, ненадовго спричиняє полегшення і підштовхує людину повторити спробу, збільшити дозу, щоб бути трохи веселішим, м'яко кажучи. Точно так і інші ті речовини, які називають наркотичними. Це дуже великий недолік. Людина не здатна самотужки боротися із залежністю потім. І закінчується воно повною руйнацією і фізичної, ну, тіла свого, а тим більше душевного і духовного. Там уже нема про що говорити. Людина залежна, вона боїться, особливо якщо в якихось таких невеликих групах людина істота е, стадна, як би сказати. Тобто у неї обов'язково є певний круг людей, приблизно як і вона, думаючих. І складна доля тих людей, які думають трохи інакше. В деякій мірі їм доводиться самотужки долати випробовування. Ну, для себе кожен вирішує сам, чи бути в старій системі, де тебе причосують, підстригають, заставляють бути подібним до інших, стандартно мислити, стандартно поступати. Особливо там, де, на перший погляд, нібито як ну, хороші, як для людини, умови. Ой, та чи не перетворюються вони, ці умови, на е, те, як тримають овець в кошарі? Да, захищають від вовків, але ж і стрижуть, і беруть певну частку звідти для якихось своїх потреб, не питаючи, згодна овечка чи не дуже. А на перший погляд, нібито захищені. Оце більше всього мене турбує. От. І заглядати за край огорожі не дуже хочеться. А доводиться все-таки, і доведеться й багатьом іншим заглянути в певний момент, коли відчують, що на них розраховують зовсім іншого плану. Не тільки зістригти трохи шерсті, а ще так, щоб із шкірою та з м'язком. Ну, це жорстокі реалії життя. Про це не хочеться ні думати, ні говорити. Ви маєте повний вибір – або слухати, або ні, а прослухавши, зробити для себе свої висновки. Де вам хочеться? Чи продовжувати тихенько дрімати в кошарі, чи думати про те, а які треба напрацювати якості і нові е, м'язи, щоб вистояти у більш вільному, дикому світі. Ну, дикому в плані в природних умовах, а не захищених під пастухом і у кошарі. Прошу пробачення у тих людей, кого, може, я чимось зачепила. Роздуми в мене абсолютно не нові, не мої. Зараз цей інтернет, вона, звичайно, як інколи як велика свалка, там усе є. Хочеш, поковиряєшся, почитаєш, щось відметеш, а щось береш для роздумів, бо думати доводиться. От. Особливо під кінець життя, коли ти вже не будуєш кар'єру, вже ніяких немає сподівань, що коли ти себе в чомусь будеш уступати, там, е- намагатись закрити очі на якісь непотрібні для тебе речі, то тобі дозволять кар'єру якусь зробити, на п'ять копійок більше заробляти, щоб ти міг купити то дещо е, кращої якості і смаку. Ну, вирішує кожен для себе. У мене той період, коли мені будувати кар'єру, немає потреби. Але ж я живу. Ну, не померла я, не встигла. От, дожила до того моменту, коли треба робити вибір. І його треба робити. От. Ну, звичайно, хотілося б мати у відповідь ваші коментарі, вашу реакцію. Бо врешті я людина соціальна, я не відриваюся від основної маси людей, але аплодувати у залі для виступів з якоїсь високої, але чужої трибуни мені теж не хочеться. Ніколи цього не любила, не була в партії, не була ні в яких таких жорстких організаціях, була там, де Взагалі-то культивірується певна свобода, свобода вибору. Християнство дає таку можливість. Ізначально дається право людині вибирати свій шлях. Ну, вже хто як зумів, так і вибрав. Бажаю вам продовжувати свої роздуми, не стільки слухати чужих, а на основі своїх якихось знань і практичних з досвіду ситуацій робити свої висновки та перестати боятися врешті-решт. Страх, він дуже сильно пригнічує людину. Ну, будьте здорові, будьте готові будувати своє щастя.